Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Про що мова? Просили мене подивитись, така інформація з'явилася, що в Україну будуть завозити там мало не мільйонами мігрантів з Азії та Африки. Мало того, їх там і від податків позвільняють і так далі. Ну, це і для того, щоб поправити демографію, нібито, і там як трудові мігранти, одним словом. Е, ну, давайте подивимось, що, власне, буде по цьому питанню. <clears throat> Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, що взагалі вийде по цим от планам е, завозити в Україну мігрантів з Африки та Азії? Скажіть вам правду. Турісас. Феху перевернута. Евас. Наутіс, ого. Лагус, і що? Дагас. Ну куди це все? Тепер та перевернуто. Тут ще й фінал відкритий. Ну, гаразд, із того, що зараз видно. Що у нас тут? Турісас, Феху перевернута, Евас, Наутіс, Лагус, Дагас, Пет перевернутий. Турісас показує якраз активні дії і непопулярні рішення. Це сказав, як одрізав. Але тут питання у фінансуванні, щодо податків, щось дуже сумніваюся, що їх звільнять від податків. Ага, привіт Гетьманцеву. Ем, і мало, мало то кількість. Не така велика кількість, там три мільйони і так далі. Ні, тут Феху перевернута не показує такі великі цифри. Тим не менш, ось я вас, оце да, оце воно, оце рух, оце якраз переміщення. Тобто, чи буде взагалі таке? Чи буде, ну, назвемо це, завезення мігрантів в Україну? Да, буде. Ось, будь ласка. Но це не матиме прям такого величезного масштабу, що там прям про мільйони мова йтиме. Я тут такого не бачу. Поки що, принаймні. А, по Наутізу щось це буде, знаєте, як під обмеженнями, під якимись маніпуляціями. А, знаєте, як би це не було, що це знов-таки політика Європейського Союзу. Вони ж до себе мігрантів пускають, <clears throat> а ми ж теж в Європу йдемо. Так як би оце от не було пов'язано якраз з тим. Тобто це не те, що геніальна ідея нашої влади, а це то, що європейська влада скаже, ну от давайте там прийміть собі там, не знаю, там сто-двісті тисяч там мігрантів, наприклад, да? Щось такого плану. Тому що воно йде як маніпуляції якісь, зовнішні, відповідно.
Ну, по Лагузу, ну, інформації буде багато. Ну, до речі, оце ще цензура, якщо так. Це питання будуть о, дуже обережно висвітлювати. Але буде інформація загалом, да. Те, в принципі, показують, що курс уже вибраний. Курс вибраний, але як під чим? Під впливом обставин. Ось. Під зовнішнім якимсь тиском. Задля чого? Задля того, що задля зміни ситуації, в принципі. В той же час це й показує, що запустить зміни певні. Але фінал, результат тих змін, поки що по перту перевернутому, не визначений. Тут ще майбутнє не сформувалося. Тобто фіналу нема, фінал відкритий. А оце от із того, що видно на даний момент. Якби. Ну, давайте подивимось, як взагалі на Україну вплинуть ті мігранти. Хоча, подивившись на Європу, то щось якось є сумнів, що буде позитивний вплив. <clears throat> Гаразд, дякую за відповідь. Добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, ну так я зрозумів, все-таки завезення мігрантів із Африки, із Азії в Україну буде. А покажіть мені, як це взагалі, який це вплив на Україну то матиме. Скажіть вам правду. Єра. Так, дві зразу. Ну, а раз, що у нас тут? Наутіс перевернутий. Геб. Ну, то ну, договори, контракти. Ну, це реально під, під впливом Європи. Іса. Райдо перевернуто. Хагалазотл. Прекрасно. В лапках, звичайно. <clears throat> Що у нас тут? Єра, Наутіс перевернутий, Гебо, Іса, Райдо перевернуто, Хагалазотл перевернутий. Набірчик ще той. А що у нас тут? Наслідки будуть відтягнуті в часі, по-перше. По-друге, це буде не завтра, якби. Ну, Єра руна повільна. Далі, оце договори, контракти і так далі. Чітко і ясно. Така, така зв'язка рун завжди контракт показує, притом по жорстких умовах. Там Наутіс прямий падав, показували, що маніпуляції будуть якісь зовнішні. Тут взагалі перевернутий. Це точно будуть вимоги Європи. Європейського Союзу. Називаємо все своїми іменами. А, далі, по Ісі. Ну, якось воно, знаєте, як Гебо Іса, з погрозами взагалі зупинити партнерство, якщо ми на це не погодимось. Да, прекрасно.
Е, знов таки, Іса руна не швидка, тобто це не завтра буде. Е, далі. Ну, якось, якось це буде все контролюватись, і процес загалом буде повільний. Тобто це не те, що там ешелонами сіли і погрузили, зразу там привезли там двісті тисяч мігрантів там за два дня. Ні-ні-ні-ні-ні. Е, це тривалий процес буде, е, тривалий в часі, він розтягнутий буде. Ну що, по Хагалазу. Я питаю, що це принесе Україні. <laughs> Хагалаз Отал, да, прекрасно. А, українці, ми будемо в захваті по більшій частині своїй від тих мігрантів, оце зразу. Ну, це народні бунти можуть бути, реально. Це от реально революція яка-небудь, народні бунти і так далі. Українці не сприймуть, якби мігрантів із Африки і з Азії. Ну, в контексті держави, ну що це, Хагалаз Отал перевернути, руйнування держави. Ну, це можна прочитати як розбавлення народу, культури і так далі, да? Чужими звичаями, якби. Як там Шевченко казав, і, свого, і чужого не цурайтесь, і свого научайтесь, да? Ну, але все має бути в розумних межах, як то кажуть. Тут вплив, ну, самі бачите, да? Да, там мене почнуть в расизмі звинувачувати, або що, Боже збав. Я за те, щоб якщо людина справді людина, а, з усіма витікаючими, то мені без різниці на її віру, національність чи колір шкіри. Ну, якщо людина веде себе як, як щось нехороше, ну то, знаєте, колір шкіри тут ролі не грає. Так само, як національність, там, віросповідання або що. Ну, це так, до слова. Моя думка. Це вже виключно моя думка, без рун, без нічого. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, давайте добре, все-таки, щоб уже дослідити це питання. Ну, така, я вплив загалом запитав, да? Ну, а користь це хоч якусь Україні принесе? Ну, хоч якусь. Оце давайте ще запитаємо. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка. Ну, так оце от, то, що планують завези, завозити мігрантів в Україну з Африки, з Азії, то хоч щось хороше це Україні принесе? Скажіть вам правду. Беркана. Хагалас, ну прекрасно. Урус перевернутий. Ото. Лагус, далі.
Іса. Ну і що? Евас перевернутий. А воно цікаво насправді. Ну. Ну що, Берк... <laughs> давайте, що у нас тут? Беркана, Хагалас, Урус перевернутий, Отал, Лагус, Іса, Евас перевернутий. Ну, Беркана, ріст. Банально ріст населення, да? Виключно в якості цифри. Хоча Беркана показує, в принципі, і народжуваність. Ем, ну, знов таки, чи це будуть прям шлюби між українками і мігрантами, чи це буде всяке різне нехороше і незаконне. Ну, ви розумієте, да? Ютуб деяких слів не любить, а, що призведе до збільшення народжуваності. Да? По Хагалазу, ну, це трансформація, це жорстка, радикальна трансформація. Ну, перелом через коліно, одним словом. Багато це, ну що, багато всяких різних буде нехороших штук в тому числі. Того, що ось застосування сили йде. Угу. Що це принесе? Ну, Отал, ну, країна тримається, якби, ну, українці покажуть, що ми тут, якби, господарі, да, ви гості. Ну, якби, ось воно десь так іде. А, ну, по Лагузу, ну, показують, що, в принципі, показують, що думка цікава, ну, курс, якби, як правильний, і все рівно показують, що курс на це, якби, якби нам це подобалось чи ні, це все рівно буде. А, ну, якось по Ісі, зміни якісь, ну, повільні. І по Евазу. До речі, багато хто не задержиться в Україні, знаєте, і помандрує далі у Європу. Тобто то, що їх доставили в Україну, то багато хто тут не залишиться. А ось. Трошки пауза, і оце от мало то, що пауза, це ось виїзд за кордон. Тобто, ну, я не думаю, щоб вони, мігранти, ті, повертались додому, скоріше за все, це буде дорога далі в Європу. Тобто, знаєте, виглядає так, що Україна в якійсь мірі стане транзитною зоною. Да? Мігранти сюди до нас заїхали, посиділи, покрутились і чмихнули далі в Європу. Ну, десь так. Правда, Отал показує, що все-таки Україна для когось стане й домом. Хтось і тут приживеться. Ну, тут тяжко сказати в плані кількості, от реально. А то, що транзитом через нас багато мігрантів ітиме, то це, да, є таке. Ну, і оце от. Е, якраз оце і є неприязнь по національній ознаці, чи то по кольору шкіри. шкіри. Угу, оце якраз воно.
Ну, знов таки, я кажу, я тут не свою думку я трошки виказав, що я думаю, моє відношення взагалі до людей, як я людей оцінюю в першу чергу. А щодо цього питання я свою думку виказувати не буду. Пишіть в коментарях, цікаво буде прочитати. А, добре, ну що тут, мені більш нічого в голову не йде, ніби все подивився. Перспективи, наслідки негативні, спробував якийсь позитив подивитись, чи буде він взагалі. А, ну а що тут ще дивитись? Не знаю. Добре, таке сьогодні відео. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!